Тореадори з Васюківки – так називається книжковий хіт, автором якого є Всеволод Нестайко. Цю книжку внесли до почесного списку Андерсена. До цього списку вносяться найкращі дитячі книжки світу. За цією книжкою зняли художній фільм. І цей художній фільм отримав гран-прі Мюнхенського кінофестивалю.
Ми такі хлопці з фантазією. Давай влаштуємо бій биків.
Га?
Пам'ятаєш закордонне кіно «Тореадор»?
Ага.
Пам'ятаєш? На арені розлючений бик, а тут дядько у капелюсі з кинджалом у нього перед носом витанцьовує. А потім раз! Бик берекець і аплодисменти.
Ага. Здорово.
Хе-хе. Ти чого сидиш? Держи.
Скажена.
Я їй легенько дзибнув ногою по губі, а вона.
Психічна.
Я ж тобі казав?
Вона тепер нас звідси не випустить.
Не випустить.